Від тридцятого січня в Україні стартувала урядова програма з енергоефективності, тобто громадяни можуть скористатися можливістю безкоштовно обміняти лампи розжарювання на сучасні лед-джерела. Чи чули про цю програму горішньоплавняни і чи будуть здійснювати обмін, питаємо у представників громади. Чи будете нею користуватися?
Чули. Е, не проти би. Не проти. У нас дві є, ну ще б штук три треба було б, <laughs> щоб вже кругом було. А так ми не проти.
Чи дізнавалися, чи щось ходили на пошту, питали, як це, чи читали десь?
Ні. М, Ми по телевізору це все побачили. Ну, а дідусь казав, у середині февраля піде, розузнає. Хай, щоб там очереді не було. <laughs> Все узнаємо, ми не проти.
Зараз у вас в квартирі дві лампи, лед-лампи, да?
Да, да, да. Я десь читала, і що у туалеті не можна ставити ті лампочки, тому що м, воно включаєш, виключаєш, ж часто не пользуєшся ним, і вони швидко згорають. Тому ми туди й не ставили.
Я согласен. Так там же ж такі условия, що і те надо, і оте надо, і п'яте, і десяте, що не захочеш і міняти їх.
А що, а що треба, що саме?
Що треба? Щоб я взяв, ск- скільки там вони, п'ять лампочок, кажеться, да? Взяв лампочку і прийшов. А там треба ще заявку подати, а там треба оте ще зробити, а там оте, а тоді аж прийти з лампочками. А я, як у мене отакий телефон, що я ним подам? Правильно? Це капкан.
Чи багато у вас в квартирі ще е, лампочок розжарювання? Ну, чи...
Ну, буду користуватись, звичайно. Лампочки є, є і на обмін вже готові. Ну, ждемо тільки старту. Хочемо через Дію зареєструватись, але зараз поки не реєструється. Вчора провіряв, ну, поки нема. Як буде, сказали, в нашій області, тобто в районі, тоді вже підключать. На почту я не ходив, а так із преси читав, що будуть десь в кінці лютого. Ну так, я чув, а як на, на самом ділі буде, я не, не, навіть не знаю.
Чи є у вас вдома лампочки розжарювання?
Старі там штуки три чи чотири є.
Ви ними користуєтесь?
Ні. У мене всі люстри L E D стоять.
Вони просто.
І лампочки L E D. У мене нема таких розжарювань.
Да, чи давно перейшли вже на лед-лампи?
Ну, годів п'ять уже точно.
А чи помітили якусь економію, чи...
Хто його знає? Я якось не звертав уваги на це.
На сьогодні програма працює, проте не усюди, а виключно у великих містах нашої країни. Упродовж місячного терміну планується охопити всю територію України. Принаймні у Кременчуці можна буде обміняти лампи розжарювання на лед-лампи за два тижні. Такі обіцянки лунають на гарячій лінії Укрпошти. Наразі невідомо, коли урядова програма запрацює в Горішніх Плавнях. Жодних розпоряджень і роз'яснень на ранок п'ятниці третього лютого у міське відділення поштового зв'язку публічного акціонерного товариства «Укрпошта», що знаходиться за адресою вулиця Миру, вісімнадцять, не надходило.
Програма запрацювала, але вона запрацювала тільки в Полтаві, в Києві, в великих містах. До нашого міста ще воно не надійшло. Лампочки будуть мінятися, але коли, поки що невідомо. Ми не маємо таку інформацію, коли саме надійдуть. Як надійдуть, тоді будемо інформувати людей, самі будуть приходити.
Зазвичай першим стартує Кременчук, тому що він районний центр. За один-два дні долучаються й горішні плавні, зазначила Ольга Коробець. За роз'ясненнями, як діятиме програма, що необхідно для того, щоб нею скористатися, горішньоплавняни приходять на відділення Укрпошти часто. Інколи й телефонують. Фахівці їм пропонують наступне.
Просимо зареєструватися все і чекати.
Нагадаємо, для того, щоб скористатись можливістю обміну старих лампочок на нові, мешканцям Горішньоплавнівської громади, які досягли вісімнадцятирічного віку, необхідно зареєструватись у додатку «Дія». Можна це зробити вже сьогодні, або не раніше, ніж за два тижні взяти паспорт, ідентифікаційний код та не більше п'яти лампочок розжарювання і відправитись до найближчого відділення Укрпошти.